Набираю і кажу. Президент Зеленський придбав парадну автівку Адольфа, <laughs> вибачте, Гітлера, да, за 15 мільйонів доларів.
Авто.
Не знаю, чого так дешево. Україна планувала захопити та замінувати Курську АЕС, а українські інструктори тренують сирійських терористів. Отже, як ви вже зрозуміли, далі наша традиційна рубрика «Антифейк».
А ми вітаємо в нашій студії програмного директора громадської організації «Детектор Медіа» Вадим Міський. Міський.
Так, вітаю.
Доброго раночку,
Доброго ранку, да.
Доброго раночку.
вибачаюсь. Так, таке буває.
Так, давайте одразу з першого. Парадний автомобіль Гітлера. Це, я так розумію, той довгий Мерседес, якийсь там Мерседес-Бенц 770, здається, він називає, суперкрутий. Володимир Зеленський, по-перше, звідки у нього 15 мільйонів на цей Мерседес? А по-друге, а нащо йому цей Мерседес? Давайте розберемося, як формувався цей фейк.
І це ж треба, щоб він 80 років стояв десь такий, знаєш, спокійнесенько, щоб на ньому ніхто не катався.
Ні, раритетний автомобіль Гітлера, дуже крутий.
Не переживай.
Ну,
І чому саме Гітлера?
Ну, да, і чому саме?
я от не сумніваюся, що 15 мільйонів знайти можна, але друге питання, навіщо? Це дуже класне питання. Справа в тім, що це не перший фейк, який стосується якоїсь нацистської спадщини, яку начебто купує Зеленський. Вілла Геббельса була попередня, теж такий нашумілий фейк, гуляв твіттером.
Угу.
І тут теж, ну, звідки він взявся? Такий собі сайт Seattle Tribune, якому от станом на сьогодні рівно 7 днів, він вкинув старенький сайт, дуже авторитетне видання, вкинули вони оце, і воно потім звідти почало бродити твіттером.
Ого, старенький сайт, да.
Посилаються, що начебто один з відомих анонімних телеграм-каналів українських вперше опублікував цю інформацію. Ну, подивився я цей канал, не знайшов там нічого такого. Ну, по-перше, саме джерело, анонімний телеграм-канал, на який посилається семиденний сайт, але навіть там цього нема, на цьому телеграм-каналі. Значить, тут дві речі. На що це цілиться? По-перше, дискредитація особисто Зеленського. Не перед українцями, тому що всі прекрасно розуміють, що Зеленський не пішов би під час війни там купувати, ну це просто абсурд. Але на Заході це може виглядати як, ну, такий марнотратний президент зажрався під час війни, і це грає на якихось таких от струнах душі. Ну, скажімо так, ось допомогу ми даємо, а що вони за цю допомогу купують?
Ага.
Хто там буде розбиратися?
Це типу для тих, хто сумнівається.
Для тих, хто сумнівається.
А чого ж тоді не показали, як він їздить по Києву і, ну, робить славнозвісний жест, не дай Бог.
Ну, ось, власне, про славнозвісний жест – це друга частина, тому що вся ця нацистська спадщина – це ж не просто так прив'язують. Це ще один спосіб сказати, що Україна – це нацистська або неонацистська держава,
Ага.
Угу.
і значить, денацифікація, яку пропонує Росія, ну, має під собою певну логіку, певне підґрунтя.
А.
Тобто це такий мікс. Дискредитувати особисто лідера держави під час війни, подобається він там, не подобається, але накидувати – це задача російської пропаганди. Друге – це от спроба ще раз просигналити, що ми тут не дарма говоримо про нацизм. От подивіться, начебто і віллу Геббельса, і машину Гітлера. Ну, я вже тільки можна здогадатися, що наступне із нацистської спадщини придбає Зеленський чи дружина і так далі.
Подивимось.
Ну, з кожним разом все інтенсивніше і інтенсивніше ці новини.
від них. Отже, наступна. Значить, Україна запланувала теракти на Заході. Про це розповів керівник служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Що з ним не так? Чому іменно керівник розвідки отаке робить і отаке розказує? Чи там вірять? Для, я так розумію, для тієї публіки?
Ви знаєте, якщо от анонімний телеграм-канал або сайт Одноденка вкине таку інформацію, очевидно, їй будуть менше вірити, ніж якщо це інформація офіційна, так, там особисто голова служби зовнішньої розвідки вийшов, пожонглював там назвами, нахмурив брови і так далі.
Наришкін скаже, да?
Тобто це, звісно, свідомо зроблено через високопосадовця для того, щоб підвищити релевантність цієї загрози в очах Заходу.
Угу.
А загроза яка? Що Україна небезпечна для союзників, які її підтримують. Ну і умовно меседж, наратив такий, що вимагати гроші Україна буде навіть терактами. Це, знову ж таки, нічим не підтверджено. За всі ці роки ми пересвідчилися, що тільки Росія діє терористичними методами у війні, і для них якраз це природньо. Ну, це
Слухайте, а от на цій події Росія може розкрутити і зробити теракт, а потім перекинути на Україну?
безумовно, і це одна із тих тактик, якими Росія працює, бо анонсувати певний теракт, що це зробить одразу Україна, це розв'язує потім руки. Як тільки щось, що можна прив'язати до України, станеться, то Росія неодмінно це прив'яже до України. Навіть якщо там навіть не Росія це організовувала, ну згадаємо теракт у Підмосков'ї в Крокус Сіті Холі, який був
Угу.
Угу.
певний час назад. Ну, перша ж версія – без суду і слідства.
Україна.
Українці зробили теракт і так далі.
Угу.
Щось стається в Америці, хтось стріляє черговий раз у Трампа. Що каже російська пропаганда одразу? Це Україна, український слід і все.
Український слід.
І навіть кожен раз потім, коли це спростовується, то в середньостатистичного медіаспоживача на Заході воно, знаєте, осідає десь там, що Україна ось там в Сирії когось тренує, там якісь теракти в Росії і так далі.
Угу.
Тобто це спроба в довгострокову грати і нас наслаювати ось на підсвідомості оці враження, що Україна нібито причетна до тероризму.
Ну,
І цим виправдовувати саму Росію, яка має факти причетності до тероризму насправді.
нехай нас бояться. Ну, так. А от Україна створює концтабори на Сумщині, пишуть російські ЗМІ. За словами російських пропагандистів, у них утримують не лише цивільних громадян Росії, яких закупили на Курщині, а й українців, які буцімто дуже чекають на прихід російської влади, армії. Що з цією інформацією не так?
Ви знаєте, дуже цікаво, бо російська пропаганда сама трошки плутається у версіях стосовно цього фейку, і тому його, ну так скажімо, важче коментувати.
Угу.
От я собі навіть виписав, які версії в них є, навіщо їм ці табори. По-перше, використання цивільних, яких там утримують в якості живого щита.
Угу.
По-друге, це примусова участь цих цивільних у розмінуванні. Ну, хоча що на Сумщині зараз розміновувати, напевно, там треба навпаки заміновувати у світлі можливих російських провокацій. А по-третє, це Тримають ось концтабори для того, аби ув'язнених використовувати для створення постановочних відео. Ось так розбігаються версії російської пропаганди.
Угу.
Я не здивуюся, якщо вони ще там пару вигадають причин.
Ну це ж нацистська тема.
Так.
Вони продовжують далі нацистську тему.
Ну і власне
Там Гітлера машина, там концтабір, ще щось, ще щось, там дача, і пішло-поїхало. То мені здається, вони педалірують цю тему.
це також спосіб послати меседж про те, що є кого визволяти Росії. Ну вона ж хоче прийти і звільнити, це так, як вона комунікує, да?
Угу.
І якщо когось утримують, значить, потрібно приходити і звільняти їх.
А, ну логічно.
Це теж спроба ще раз і на міжнародній арені, і для своїх громадян виправдовувати вторгнення і казати, от ми ж йдемо і несемо мир і визволення.
Угу. Ну що, ми вам дуже дякуємо, Вадиме.
Дякуємо дуже.
Вигадки російських пропагандистів нам допомагав спростовувати програмний директор громадської організації «Детектор Медіа» Вадим Міський. Дякуємо.
Спасибі.
Дякую.